Так, дивіться, що мені прийшло з Temu, величезна посилка. По порядку. Засоби для зубних щіток, для мила, дуже такі цікаві. Така штучка, щоб стелити в меблі, щоб нічого не притікало, не, не скользило. Терка. <laughs> Тут дуже прикольні всякі речі. Штучка така, щоб з душу згрібати воду. Ножики для сиру, для сиру, ножики для торта і ножик для масла, пінцетик, манікюрні золоті ножниці. Штучка в машину, щоб заряджати телефон. Ось такі три штучки для ватних дисків. Таке всяке три. Прийшли, показала тільки одну. Органайзери для шухлядки. Так, тут що? Ложечки маленькі золоті, тряпки чорні, тряпки чорні. Покажи, що тут. Е, миски я в кабінет замовила для умивання, їх можна стерилізувати. О, і тут така підставка для йожика і туалетної бумаги. А то, до речі, така висока, можна на неї ставити телефон. На це кругленьке. Там стоїть йожик. До речі, він є в комплекті. Щось не знаю, чи є. Не знаю. Ти не бачив тут йожика? Може і нема, тільки оця штука. Потім подивлюсь. Добре, і ще мені отака штука прийшла, тримаєш на телефон. Типу, кладеться тут телефон, і воно отак тримає. Дивіться, яка смішна штучка. Я довго думала, що це таке, а потім роздуплилася, що це ложка для взуття. <laughs> Але дуже прикольно, взяв собі в сумку. Я, наприклад, люблю з ложкою взуватися. Розклав, треба мені ще таки купити і в кожну сумку понапихати. Гарно? І в судок вам таки покласти.